Ну, знаєте, я думаю, що тут навіть...
А де Чернишов із всієї всього ланцюжка?
Ага, а тепер все вже 1,6 мільярда списані, вже ніби їх і нема.
Якесь агентство.
Так, давайте я тут час від часу, перед тим, як зараз це відповісти, а навіщо ж таке Шмигалю, таке підвищення чи не підвищення, я іноді тут на деякі питання дивлюся.
Ага.
Слухайте, мені подобається, коли починаються ботівські наїзди, це означає, що ми дуже добре тему виконуємо.
А,
Ми дійсно робимо хорошу роботу і правильно говоримо, коли в них немає інших аргументів. Я просто скажу маленьку детальку, бо мені хочеться поязвити тут, а чому мовчав Чорновіл, коли російські генерали керували Службою безпеки, УМВС, ЗСУ і все інше, знищили все?
дописувачі, так?
Я вам відповім. Тоді, дивіться біографію, тоді, коли вони керували, при президентстві Януковичі, Тарас Чорновіл, який з тією всією компанією попрощався в 2008 році раз і назавжди, був вже в опозиції, дуже жорстко проти цього всього виступав і проти цього всього дуже боровся за часів президентства Януковича, за що на Тараса Чорновола було зроблено пару замахів. А що тоді робив Володимир Зеленський? А Володимир Зеленський тоді в лазні разом з повіями розважав Януковича і Дмитрія Медведєва, який тоді був президентом Росії. Володимир Олександрович в той час просив грошей у підтримки в міністра оборони Лебедєва для свого кварталу і дуже гарно співпрацював з російським агентом Деркачем. Тому, знаєте, перед тим, як починати робити якісь наїздики, є така приповідка, такий старий анекдот: «Изучайте матчасть». Знаєте цей анекдот? Не переказувати. Изучайте матчасть, тому що б'ють больно. Тому що вас будуть за вас невдалий випад проти мене бити свої, ті, хто мали вам заплатити, а вони будуть бити, тому що ви підставили Зеленського. Тому що Зеленський якраз в той час, коли я вже був в опозиції, проти мене замахи робили і погрожували, і не зміг я вже більше ніде пробитися у владу і пішов з нею остаточно, а Володимир Олександрович в той час дуже активно працював на російські спецслужби і на представників російських спецслужб в українській владі. І саме перед цими людьми, яких ви мені тут нагадали. А тепер переходимо, як казав дорогий шановний Віктор Андрійович Ющенко, з яким я колись дуже сильно посварився, а потім, слава Богу, помирився. А тепер переходимо до наших баранів. Там, правда, була друга частина цієї фрази. Шановні кандидати, тому прошу на сцену. Це було представлення кандидатів в народні депутати по мажоритарці в Львівській області. Я був одним з тих кандидатів. Я відмовився на сцену йти, мене тоді Петро Олійник там довго вмовляв, щоб я вийшов, щоб не було скандалу, все інше. Тому перейдемо до наших баранів. Значить, що сьогодні занадто веселий день, щоб була погана, щоб не була погана ніч для українців.
З уряду. Ви маєте на увазі п'ятниця, щоб в неділю не плакати.
Ну так, щоб нам не плакати, бо знову Володимир Олександрович вже десь поїде з Києва і сюди прилетять ракети. Отже, по Шмигалю і по Міністерству оборони. Насправді, ну, підвищення дуже умовно. Все-таки На посаді прем'єра він був контрольований повністю, але він мав якісь можливості десь щось робити і десь відвертітися від якихось брудних речей. Але він відповідальний, фортифікації, особливо третя лінія фортифікацій. Повний провал його особисто. Повний провал. Він міг з тих 40 мільярдів щось зробити. Він міг хоча б якось викликати тих керівників обласних адміністрацій і сказати, ну не все крадіть. Він повністю все профукав. Я не думаю, що від Зеленського йшла аж пряма вказівка вкрасти все і не зробити нічого. Він міг добитися, щоб хоч щось зробили. Ну, Сумська область, за даними Бутусова, рівно 0 квадратних метрів придатних фортифікацій. 0 квадратних метрів, розумієте? А зараз так нам скажуть, іде наступ, українська армія витискає росіян. А ви знаєте, що росіяни за місяць побудували в Сумській області море фортифікацій. Море, це бетоном все вкрите. Харківська область, ідуть бої в Вовчанську, а в самому Вовчанську будуються бетонні фортифікації. Їх ганяють один за одним, іноді ми їх підбиваємо, ганяють бетоновози. Отак мала робити українська влада. Нічого цього не зробили. Це відповідальність особиста Шмигаля. Особиста. Так, звичайно, Зеленський, звичайно, Єрмак, але Шмигаль міг. Але там він міг хоча б якусь публічність мати і, відповідно, хоч якусь певну, відповідну незалежність. Якби він хотів десь трошки поборюкатися, чи десь щось він міг допустити якусь інформацію назовні. А тепер уявіть собі, він переходить в Міністерство оборони, плюс тепер стратегічних галузей оборонних теж під ним. А це все під час війни особливо під строгим грифом надзвичайно секретно. І ні одного маневру в нього нема. Ну, добре мені підвищення, там ти хоч якийсь маневр мав, ти там міг тихенько змотатися, прикинутися дурачком і хай Свириденко вигрібає. А тепер ти нікуди не змотаєшся. Тепер ти єдиний відповідальний. Це міністерство, це не уряд з колективним ухваленням рішень, це міністерство, де ти єдиний ухвалюєш рішення, і тобі будуть давати накази робити злочинні рішення. Він їх відмовиться виконувати злочинні накази, це ви не про Шмигаля, це щось в сфері фантастики. Ні, він буде виконувати ці рішення. І тому я вважаю, що це підвищення дуже-дуже умовне. Це його, по суті, кинули на амбразуру. Він буде робити те, що накажуть. Потім же ж колись це все підуть розслідування. Ну хіба що йому сказали, ми тобі дамо стільки, що ти спокійно, як тільки все засвітиться і почне припікати, ти змотаєшся, от як Умеров рано чи пізно змотається в США, хоча той недобре вийшов Умерова, ой, недобре там, але кудись змотається. Так і ти, в Дубай виїдеш, все, он же Веніславський вже, кажуть, квартиру собі в Дубаї купив, там всі в Дубаї купують.
Помилку роблять, Дубай видає за орденами міжнародних правоохоронних організацій, Дубай видає злочинців. Ну, кудись змиєшся. Ну, не конче ж в Москву їхати, є куди втікати. От може таке, може ще, але він став набагато залежніший. В уряді він міг використовувати свій публічний статус для того, щоб десь поборюкатися, а тут в нього нема публічного статусу. Отут в нього, ну, м'яко кажучи, затиснутий, зажатий. Тому я не думаю, що це для нього хороший подарунок, і <clears throat> все-таки в уряді в нього була хоч якась трошки можливість відлиняти і бути вільнішим. От десь так.
Юлії Свириденко поставили запитання, коли вона там 3 хвилини відповідала.
Угу.
Хоча я, чесно кажучи, думав, що буде якась програма уряду буде представлена. Я думав, що буде якийсь звіт нормальний. Ну, як завжди у нас все. Але принаймні Шмигаль, ну, хоч там 10-15 хвилин він відповідав, він говорив, а от у Свириденко було 3 хвилини, і там були певні запитання. І, зокрема, запитали про Бюро економічної безпеки. Та сказала, що все по закону. Так це викриття, слухайте. Це говорить про те, що ви порушили закон, і ви вважаєте, що це нормально.
Могла списати на колективне рішення, але там було одноголосне рішення, вона ж голосувала. Ну, могла якось відбитися. Ну, це, розумієте, це в чому вся штука. Це називається, ой, як я не люблю цього слова. Я люблю слова свавілля, беззаконники. Я люблю таке. А є слово погане, воно називається безпредельщики. Це російський жаргон. Я його так не люблю, але коли я шукаю спосіб, як описати цю компанію, ну, в мене не виходить іншого способу, вона вже з тих безпредельщиків. Оце згадують ту партію регіонів мені, то я нагадаю, там були такі, як, скажімо, Джарти. Він, до речі, мудріший на голову за неї, реально мудріший набагато, вміліший, він знав, як красти так, щоб це не дуже засвітилося сильно. Але от вона це як він. Це ті, хто вже перейшли межу, вони вже знають, їм вже нічого не захистить. Тому треба добивати до кінця, робити все, що завгодно. Шмигаль ще надіявся, що йому вдасться якось відійти, виправдатися колись, якось відмитися, а от їй вже нема чого. Ну хіба в Москву втікати? Більше нікуди. Це не та людина, яка після всього, що наробила, матиме десь якусь гарантію якоїсь безпеки. Ну ніби вона зараз надіється, що вона від Бессента, від США відкупилася отими надрами українськими. Ну, це навряд чи допоможе. Там потім рано чи пізно знайдуть крадені американські гроші, і це все. Для них це всі заслуги змиваються. Тим більше, ну, треба розуміти, що в Трампа є ота момент, ой, знову в мене цей російський фольклор лізе недоречно, але лізе. <laughs> Кому що должен, всім прощаю. Оце про Трампа. Тому насправді Вона, от це так, кому нема що втрачати. Це страшно, коли такі люди приходять до влади. От у Шмигаля було що втрачати, а в неї вже нема що втрачати. Вона вже все, вона вже перейшла всі червоні лінії. Можна скільки завгодно усміхатися, але ти виконувала брудні завдання від Єрмака. Єрмак чистий, до речі, а що йому навіть не можна представити якихось звинувачень? Узурпація влади? А яка узурпація влади? Він їхав в делегацію. Хто голова делегації офіційно за документами? Юлія Свириденко. Вона його заводила.
У нього немає ніяких прописаних повноважень, абсолютно.
В нього немає. Він їхав в супроводі, а те, що він потім там вів переговори, ну, значить, Юлія не справилася, він замість неї робив.
Те, що йому доручають там на словах, це все...
Але вона його заводила, вона його ставила. Тому, якщо там не буде щось пряме знайдено, якісь там договори з Росією, секретні там агентурні все, то він може й відмазатися, а от їй вже нема куди відмазуватися. І от тому такі люди, як вона, вони є особливо небезпечними. Плюс там всередині, там така ненависть, злість. От Шмигаль, він десь нервував, він психував, коли його там зачіпали, це було видно. Але це людина така трошки слабша, а в це вже сконцентроване зло. До речі, дуже показова фотографія, де до неї підійшов Порошенко і щось їй там казав. Ви бачите той вираз?
Це, по-моєму, Безугла зробила фотографію.
Може, я не знаю, чи я, але вона розійшлася, там такий вираз, такої, знаєте, дикої злоби і страху, що вона опинилася поряд з ним. Це ж не проститься, вона ж розуміє, що вона, ну це, знаєте, структура мафії. От раніше в мафії українській, я колись розмалював, взяв типову сицилійську мафію. До речі, дуже проста штука. Берете Вікіпедію і берете структуру сицилійської мафії, ну берете капореджими там, чи бос мафії, чи все, і знаходите, там є така схемка, малюнок, як воно виглядає. І ви по ньому берете, і я це розписав, боже. Так у нас українська влада побудована чітко за принципом, російська інакша, а от українська чітко за принципом побудови сицилійської або калабрійської мафії. От був я на Сицилії, був я на Калабрії, з мафією не стикався, але в тих місцях був. І тому мені було цікаво, я роздивився, от точно так. Тільки вся штука в тому, що раніше прем'єр-міністр все ж таки десь відчував себе на рівні отого капореджиме. От у нас три основні капореджими, які я виділяв ще в старій тій структурі. Це один, це ті, що, ну, є бос мафії, є заступник боса, є консильєрі. Це відомо. І є кілька, ну, виділяв три основних, насправді їх більше, отих 5-6 менеджерів ефективних, але є капореджими. І от ці капо, один, умовно, був Шмигаль, реально капореджими, другий – Стефанчук, третій, ну, умовно кажемо, я розумію, що Подоляк вже зараз ходить на пси, але от зараз там Литвин піднімається, але, умовно кажемо, пропагандистська структура Подоляк. От я брав цих трьох капо. Зараз я дивлюся на Свириденко, Вона поводиться як нижчий рівень, а під ними йдуть солдати мафії. В одного, другого і в третього, відповідно, квадратики, де йдуть солдати мафії. А потім вже йдуть співучасники. Це найнижчий рівень, планктон. От вона поводиться не як капо, не як капореджиму, як один з лідерів босів мафії. Вона поводиться як солдати мафії. Залякане, стероризоване, зле, стиснуте, з відчуттям, що вона має виконувати, тому що інакше на неї, ну, гнів босів може спуститися. Тобто це випадок, коли країною, по суті, править людина, яка є маріонеткою, злою, дуже злою маріонеткою, яка дуже узалежнена від своїх босів і яка навіть по своїй структурній, вона не змогла стати повноцінним капореджиме, повноцінним одним з лідерів секторів мафії. Вона не змогла стати. Вона досі людина, яку всі знають, помічниця, заступниця Єрмака, яка носить за ним папочки, подає, яка підносить йому каву. Я не забудуся цю ганьбу під час одного з американських візитів. Вона не попала на камеру, але про це писали самі американці, що це був шок. Їм запропонували зустріч з першим віце-прем'єром, міністром економіки України, бо інакше б не прийшли. Прийшли, зібралися, ну, не дуже велике, але така представницька трошки зустріч зібралася. Вони чекають, що встане вона. Вона встає, представляє Єрмака, Єрмак починає віщати, а вона йому підносить папочки, перевертає листочки, додає якісь там текстики, потім вона йому підносить водичку, підносить каву. Вони дивляться, так перепрошую, а хто вас країною керує? От вона, це коли дивимося на українську владу як побудову саме мафіозної родини, а вона дуже вкладається в ті історії, то Юлія Свириденко мені не нагадує високого рівня керівника капореджими, вона мені нагадує одного, можливо, трошки вищих, але солдатів мафії. Це дуже погана історія. Ті не думають, ті виконують накази, їм думати заборонено. До речі, щоб тему вже закрити, що стосується мафії, а я вам рекомендую. Українська Вікіпедія, от пошукайте, і ви там знайдете по кожному, от почніть з капореджими чи консільєрі, і ви там знайдете посилання відповідно на інших, прочитайте, і у вас такий буде шок, як був у мене рік тому, коли, трошки більше, ні, рік тому, у 2024 році, от тоді, коли була прес-конференція Зеленського в серпні, коли він відбивався від тої тези, що в нього 5-6 ефективних менеджерів керують країною, тому що це насправді визнання факту мафії.
От вони і є, ці 5-6 ефективних менеджерів.
Так. Але він тоді пробував від цього відбитися, а я взяв, подивився, я коли прочитав. Ще раз кажу, це не найкращий виклад в українській Вікіпедії, він досить поверховий. Але коли я це прочитав, мене так волосся дали губ-губ-губ, і щелепа об стіл хлясь. Так це описаний Володимир Зеленський, Татаров, Єрмак і оті всі інші капореджими. Це все опис солдати мафії, співучасники, це опис нашої системи влади. Настільки детальний. Я боявся, що потім, коли я це розписав, що там перепишуть в Вікіпедії. Ні, слава Богу, не поміняв, воно досі так і є. От прочитайте, будете шоковані. Ну, якщо вже Вікіпедію згадав, ще дві статті прочитайте. Соціопатія і соціопат.
Дві окремі статті. Ви теж там побачите такі портрети знайомих нам людей, які з телемарафону постійно показуються, що будете в колосальному шоці.
До речі, ну от зараз, звичайно, це не офіційно, а говорять про те, що ось це переформатування уряду було необхідне голові Офісу президента Андрію Єрмаку, для того, щоб посунути людей Міндіча. Там свої ще процеси відбуваються всередині команди президента. Як ви на це подивитеся?
Мені здається, що люди Міндіча не зовсім залежать від трансформації в офісі. Вони контролюють потоки ззовні, ой, кажу в офісі, в уряді. Я б не сказав, що тут відбулася кардинальна зачистка від них, але це трошки поза межею моїх вже пізнань. От де там є межа, де Міндіч щось контролює, я не зовсім впевнений.
Угу.
Я можу припустити. Просто тут не вистачає моєї компетентності, щоб це перевірити. А я не говорю про ті речі, яких я не знаю. Але мені здається, що Міндіч зберіг впливи достатньо серйозно. Він їх ніби не втратив, як мені видається. Насправді, вони, ще раз кажу, вони в основному, він їх контролює, мені здається, поза межами уряду. От Шефір контроль над урядом втратив, давно втратив, але він, очевидно, контролює зарубіжні рахунки криптогаманці Зеленського, тому він десь там. Йому тут не треба бути. А от з Міндічем не знаю. Мені здається, що поки що Міндіча не усунуто. Там більше йде мова про спрощення системи для того, щоб сконцентрувати максимально ресурси, важелі впливу і не мати якихось конкурентів в самому уряді, які можуть цьому заважати, щоб уряд ухвалював саме ті рішення, які дадуть можливість потім вийти на вибори, контролюючи тих, кого потрібно контролювати, щоб вони на тебе відпрацювали. Через субвенції відконтролювати мерів, жорстко відконтролювати, щоб вони не ставили палиці в колеса, відконтролювати по силовому блоку, відконтролювати по галузевих напрямках економіки, де гроші підкинути, а де не підкинути, кого і як, щоби потім в той момент мати щось таке, як робив Кучма при допомозі Кірпи. Тоді не уряд, а тоді Кірпа відігравав цю роль, щоб вийти на вибори з відповідною основою. Мені здається, що все-таки це більше з прицілом на наступні вибори. Ну, не знаю, не знаю. І не під Зеленського. Отут пані Вікторія з Єрусалиму написала, ну який ще Наріка бос мафії, а ви чули від мене, що я сказав, що він бос мафії? Ні. Ні, я не казав, що він бос мафії. Я цього не казав.
<laughs> Там інший бос мафії. <laughs> Друзі,
Ну, там це сперечатися можна. Можна сперечатися, хто формально, неформально. До речі, в самому статті про заступника боса дуже чітко написано, як заступник боса може перейняти позицію боса, і як заступник боса дуже часто підкопи робить під свого боса для того, щоб самому керувати мафією, особливо коли бос втрачає контроль за мафією.
стати босом.
Тому тут таке. Ні-ні, я такого не казав.
Ну, якщо говорити про посаду посла в Сполучених Штатах, ну, насправді, ось ці всі події, які відбуваються у нас в стосунках з республіканцями, <laughs> показали, що цей напрямок у нас провалений повністю, повністю провалений напрямок співпраці з Сполученими Штатами. Республіканці про нас не знають нічого, просто не знали нічого про нас. Дональд Трамп про нас не знав нічого. Як це можна було, розуміючи, що в принципі це єдиний кандидат, який буде боротися за крісло президента Сполучених Штатів, як можна було до такого допустити, пропустити це все? Ну, тим не менш, Умєрова хотіли. І так про це вже голосно заявили. Сам президент про це сказав, що в нього були розмови, і він з'ясувалося, що Умєров ні. Умєров іде на секретаря РНБО. А у нас що? Рішення про те, куди, кого, на яку посаду призначити, формується сьогодні на сьогодні?
Ні, ну насправді, наскільки я розумію, ну, в них взагалі не розбереш, що вони там думають і планують, але, як я розумію, все-таки Умеров дуже хотів змотатися, змитися до себе додому, тобто до Америки. В нього вся родина вивезена. До речі, теж питання, як можна поставити міністром оборони людину, яка не вірить в майбутнє України. Він ще задовго до вторгнення, десь в кінці 21-го року, вивіз все і всіх. Ну, крім тої частини родини, яка співпрацює з росіянами в Криму і лишилася там, а все решта родина, причому навіть далека родина, там брати більше, всіх вивіз з США на Флориду, весь вивіз бізнес, вивіз гроші, вони там навіть якийсь центр американського мистецтва створили, там себе, що там тільки нема, все, вони обжилися там.
Угу.
Вони вже ніколи не думають вертатися в Україну. Він поки що залишився, доки можна ще профінансувати майбутнє своєї родини там на десятки, сотні років, все інше. Але він думав, як йому повернутися додому, до сім'ї. Зараз, ну, це дуже сумнівний принцип, який, добре, що американці відмовилися цим скористатися. Ну, не можна робити, коли є прямий конфлікт інтересів.
Оце, що, скажімо, Швеції Заліщук зробили. Вона вихваляється, в неї досвід дипломатичний ноль, освіта профільна ноль, знання в цій сфері ноль, моральна відповідність ноль, корупціонерка, все інше. Все не підходить. Єдине, що вона заробила собі підтримку, а я там цивільна дружина шведського дипломата. В цей момент має її кандидатура бути знята абсолютно, тому що ти маєш конфлікт інтересів. Тебе сімейний інтерес підтримувати Швецію, а ти маєш підтримувати Україну і працювати на Україну. Це повне табу. От з нею, а її через це й призначили, тому що вона дуже, Лещенко попротегував, вона дуже сварила Порошенка і дуже хвалила Зеленського. От і через це вона стала послом. Отже, в Умерова принцип, в нього залежність страшна, просто колосальна від рішення, яке буде в США. При Байдені це не мало значення. З приходом Трампа оця пішла історія, а що ми будемо робити з мігрантами? Тема мігрантів. Родина вся Умерова ще не має американських паспортів. Пригадуєте, була колись історія ще до вторгнення, коли ті розбирали документи, хтось там казав, о, у них вже всіх американське громадянство. Ні, це була помилка, з цим потім розібралися. Це факт, що вони зараз є резидентами там, тобто вони резидентство мають в США, вони там живуть, в них все там повністю, вони мають дозвіл на проживання. Трамп ті дозволи на проживання викидає смітник пачками. І Умеров зараз абсолютно залежний. От коли Єрмак повіз Умерова, відправив Умерова в Саудію вести переговори з американцями, для мене це було шоком. Як? Він не може бути самостійним, він не може відстоювати інтереси України, тому що він має пряму залежність. Від американської сторони залежить питання, його родина, в який бік? От точка біфуркації для нього. Його родина отримує американські паспорти і все, для них всі теми, проблеми залишилися в минулому, і він сам теж отримує американські паспорти. Я навіть не сумніваюся, що його документи лежать теж на отримання американського громадянства. Або його родина попадає під градацію небажаних мігрантів і їх викидають зі США. Для них катастрофа, вони обжилися. Діти вважають себе американцями. Його діти не вважають себе, кримськими татарами, мусульманами вони себе вважають. Вони з Україною себе нічим давним-давно не пов'язують і не пов'язували. Така цікава родина. Отже, і він має вести переговори з американцями в Саудії про речі, де американська позиція жорстко протистоїть позиції українській. Є ще гірше, є російська позиція, але американська на той момент дуже була близька саме до російської позиції. І він має протистояти їй. Як він може їй протистояти, якщо у нього такий конфлікт інтересів? Призначити людину з таким конфліктом інтересів послом, ну це державна зрада. Але Зеленський явно, він йому, оголошував вже його, всі вже знали, він їде в США. Є маленька проблема, про яку у нас багато хто просто не знає. Є таке поняття, як агреман.
Ви не можете просто відправити посла в якусь країну. Та країна має прийняти його, погодитись прийняти. Це агреман, тому що вона йому надає, ну, перше, він буде там мати доступ до їхніх органів влади, він буде там вести політичну діяльність від імені України, і він матиме імунітети. Його не можна арештувати, там все інше, ну, можна тільки оголосити персоною нон-грата і виселити, і вигнати, все, більше нічого. І тому кожна країна, яка хоче посилати посла кудись, наперед посилає запит на агреман. Це запит на згоду отримати. І, відповідно, країна та у відповідь присилає агреман, тобто ми згодні його прийняти. Агреман може прийти в письмовій формі, може прийти за кілька місяців, може прийти буквально за один день, якщо є повна незгода, особливо негативний агреман. Може за один день прийти. Але є правило. Доки ви не отримали агреман, не займайтеся підставами. Не оголошуйте.
Так це вже не вперше Володимир Зеленський це робить.
Та ж сама історія, він постійно із Залужним, це була підстава відверта.
Згадайте Залужним.
А згадайте з цією ж самою Маркаровою, коли її оголосили, що вона поїде в Вашингтон, в Вашингтоні на вуха стали. Ви що, здуріли? Так не робиться. Ви підставляєте країну, тобто вона відмовляється, країна прийняти, і ви входите в конфлікт. Плюс ви підставляєте дипломата, ви спалюєте його. Так не можна робити. Це повне табу, це страшна неетичність. Тому агреман завжди до моменту повернення агреману, надходження агреману, це тема закрита, не можна розказувати, що. А цей так почав швидко розповідати, і агреман прилетів як бумеранг. Тобто Держдеп стежив за цими подіями, плюс Кіт Келлог в Києві. Я думаю, що Кіт Келлог прискорив цей процес, передзвонив, каже, тут Зеленський нам вже посла призначив, і вже вся Україна трубить, що він їде в послом в Америку, а в нього там конфлікт інтересів, все інше. І американці, судячи з усього, відповіли за один день. Такого швидкого бумерангу ще не було в історії. Прилетів бумеранг, і Умеров вже не буде. Тепер Умеров буде секретарем РНБО. У мене просте питання, ну і що? Нам від Умерова секретаря РНБО. Нічого не розумію цього толку. Там був Литвиненко. У мене до Литвиненка захоплення нема, але він перебував на ряді посад, пов'язаних з РНБО або інших місць.
Ну, з національною безпекою.
Так, він займався, причому при принаймні 4 президентах, зараз він при Кучмі почав, при Ющенку, при Януковичу, при Порошенку і вже при Зеленському, при 5 президентах він займався професійно питаннями національної безпеки, як правило, на других ролях. Він переважно був заступником Інститут стратегічних досліджень, секретаріат РНБО, перший заступник, служба зовнішньої розвідки, інші. От він ішов по колу, по цих організаціях, всі організації в напрямку державної безпеки України, на всіх цих організаціях він був, як правило, на другій, рідше на третій, на другій ролі. Тобто, ну, досвід є. Як виявилося, в ситуації, яка відбувалася з санкціями проти Порошенка, є ще трошки гідності і сумління, і совість є.
І досвід є, і відповідні знання, освіта є. Він, ну, що можна зробити, коли РНБО перетворилося на штампування якихось рішень? Ну, мабуть, мало що можна робити, але мені здається, щось трошки робив. Що міг, по мінімальному робив. Тому якраз я от при всій моїй критичності до всієї системи зеленої влади є пару, буквально пару людей, яких я досі майже не критикував. От Литвиненка я майже не критикував, бо я розумів, ну, доброго нічого він зробити не зможе, але принаймні він хоча б дещо стримує, щоб не було зовсім погано. Отже, його зараз прибирають, от просто так, тому що треба прилаштувати Умерова. Тому що Умеров людина Єрмака, а Литвиненко, ну, не був людиною Єрмака, скажімо так. Просто Єрмак змінімалізував роль РНБО, довів його до, ну, повної стагнації, але все-таки, ну, це означає, ну, що в нас ця система перетворена на якесь суцільне кумівство і чорт зна що, ну, це повний розвал.